На мені, на мені, на мені, двоє поклала.
No, go, go, go.
Допомога, допомога.
Fuck did he
Та що ж допомога? Їм допомога? <laughs> Їм допомогу.
Мені. Ще один біжить десь, не знаю.
А ну, звід цього.
Я теж думала, що їм, мабуть, треба більше допомога.
А, да я що я таке? Допомогу.
Кричить, що ж?
Ага.
Страшно було.
Є дим.
Немає вже. А, зараз стоп, патрони даю. Перебігаю до вас, даю патрони.
Давай. Давай, ми... він один там.
Давайте всі разом чи я.
Киньте дим.
Там міни можуть бути, Тосик. Е, к- Кидаю дим. Е, зараз, зараз, зараз.
Угу, дякую.
Тосик, міна, назад.
Так, я, я зірвав її.
Що, ліземо разом чи що?
Давайте, ви, вилазьте туди, я сюди.
Да, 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 давайте. Та я тут одна ще.
Давайте, давай, давай, давайте,
Вилазь,
Міна, міна, міна,
давайте,
вилазь, вилазь.
міна.
вилазьте, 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 він коло мене. О, все.